Усім привіт! Сьогоднішній звіт за сьогоднішній вихід. Але, друзі, я звіт поставлю на початку відео, щоб розуміли, що твориться на відео. Я сьогодні пішов на такий пляж піщаний, а вода там така прозора, що жахи, і хвиля така була велика. Але не проблема хвиля, проблема те, що вода дуже була прозора і туристів багато. І коли б я там на піску, знаєте, копав, хоч і глибоко, піднімається дуже такий, ну це не мул, пісок. Він там 5 хвилин і він осідає. Але з якої це точки зору туристів, вони б сказали, що я якийсь там, ну, ненормальний, що я воду каламучу. Я, коротше, не став, ну, взагалі не став їм настрій портити. І я поплив, друзі, так далеко взагалі за буйки десь, я думаю, десь пів кілометра я відплив від цього, від берега. Але чому відплив? Так далеко мені видалося, що там в воді є якась скала чи щось лежить. А вода взагалі прозора, прозора. Ну, на відео побачите, друзі. А це, виявляється, нічого не лежало, а косяк риби такий щільний, і він там крутився. Але він крутився, друзі, не просто так. Він крутився, там всюди пісок, пісок, і таке все ж біло, я кажу, яка санітарна зона. А там така яма була вимита, і такі камінюки лежали. Ну, такі вони не дуже великі. І цей косяк крутився над цією ямою. Ну і коли я підплив, о, думаю, класно, пощастило. Ну і кажу, десь пів кілометра від цього, від берега. І який прикол, я приплив, і той косяк щось там подумав, подумав, залишилася, може, чвертка їх, а решта поплили там інші місця собі шукати, видно. Їм, видно, було все одно, де плавати. І ось таке, друзі. Но на відео теж попаде. І ще яка штука. Я на цій ямі знайшов спочатку кусок амфори. Ну, так уваги не приділив, тому що таке я часто зустрічаю, яка це тут в морі. Но такий камінець був, бачите, друзі. Але коли я його, думаю, він сигнал ловить. Бачите, профіль людини просвітляється. Ну, фокусуйся. Бачите? Таке враження, що це профіль людини. Бачите? І яка штука? Камінець, камінець, апарат його бере. І ще таке враження, що це залипуха двох монет. Бачите? І ще мало двох монет. І їх ще, думаю, було більше. Тому що, дивіться, бачите, таке та як тріщинка. Тут ще було, видно, колись якась монетка, і вона просто відлетіла. Бачите, і окиси від неї почали відвалюватися. Так, від цей. Ну, я не знаю, може це моя просто фантазія. Ось таке, ну, фокусуйся. Ось таке, друзі, бачите?
Ось, ну профіль людини, вроді це якби профіль людини. Але ще в мене одна проблема, друзі, я не знаю, як його відкрити. Чи бахнути просто по ребрі зразу цим молоточком маленьким, чи їх нагріти і в воду опустити кілька разів, і тоді бахнути молоточком. Ось таке, друзі, бачите? Але ще скажу, я на тому місці, я ще поплив чому далеко. Тому що я на тому місці колись був, знайшов теж цікаву знахідку, теж старовинну, не знаю якого часів, Візантія чи Рим, не скажу. Бачите, ось таке. Враження, що це є якась людина. Ось такий, друзі, результат. Тож, в кінці відео я постараюся виложити вже, як я відкриваю ось цю залипуху. Попробую зняти в онлайні. Тож, приємного перегляду.
І так, розложився я гарно, виставив камеру. Попробую просто так цюкнути по ребрі. Побачимо, момент істини. Розчаруюся я або ні. Ось пішла тріщина, друзі. Хух, інтересно, що це. Все, нічого немає всередині, друзі. Була монета, але з неї не залишилося нічого. Та все з'їло. Та, друзі, була монета. Та. Це велике розчарування, друзі. <clears throat> Все з'їджено.
Так. Не знаю, чи вам видно. Та, була монета якогось, не знаю, з чого вона була. Но її з'їло повністю. Так. Ось такий, друзі, облом. Облом, обломисько. Так. Все. Дивно, що за метал був. Ще, можливо, друзі, було срібло невисокої проби. Тому що якщо срібло я знаходжу інколи в морі, то воно так робить. А прикиньте, якщо воно відлежало 1000 років, було б знаття, можна було не відкривати, а залишити як є ці камінці. Але хотів надіятися, друзі, що там буде щось прикольне. Ось профіль один лише залишився. Ну, таке, облом, облом. Такий, друзі, результат. Нічого не поробиш. Тож всім удачі, щасти вам!